Зміни у здоров'ї атомників пов'язані із віком та особливостями роботи. Це потребує особливої уваги від компанії. У НАЕК «Енергоатом» сприяють щорічному добровільному медичному страхуванні. Послугу компенсують за кошт акціонерного товариства. Головні переваги медичного страхування – своєчасна діагностика, лікування хвороб та фінансова підтримка у випадку тривалого лікування чи реабілітації. Такою можливістю вже скористалися тисячі працівників Хмельницької АЕС. Атомнику Олександру Гончаруку терміново було провести кардіологічну операцію.
Ну, страхова компанія мені оплатила 150 тисяч за операцію. Сказав би, щоб люди зверталися, заключали договір.
Працівник управління капітального будівництва також проходив оперативне лікування.
В цьому випадку мені допомогла страхова компанія, яка покрила всі виплати та купівлю медикаментів.
Відчутні проблеми зі здоров'ям, лікування та реабілітацію довелося пережити працівникові відділу роботи із громадськістю Олександрові Шустеруку.
Мені було компенсовано всі витрати на операцію. Я вважаю, що це дуже добре, тому що працівники Хмельницької електростанції мають можливість вибрати собі страхову компанію і вирішувати свої проблеми для покращення здоров'я.
Страхування надає можливість вирішувати не лише значні проблеми зі здоров'ям, які потребують оперативного втручання, а також покриває витрати на діагностику, ліки, стоматологічні послуги, масаж та інші процедури.